Менше перебувати на вулиці і краще закрити вдома вікна. Після нічної атаки все затягнуто димом. Я тільки що відкрив вікно, хотів провітрити після ночі, ну от тупо нічим дихати. На відео, напевно, не видно, але Оболонь вся затягнута димом. Хоча е, після такої атаки, ну, на Оболоні, слава Богу, не було ніяких прильотів, але димом все затягнуто, ну, тяне по всьому Києві, понятно. Тому що ніч була дуже весела. Ракети, шахеди, крилаті, які там е, балістика ця долбана, просто долбила, ну, без остановки. Коротше, нічка така. І багато пожеж, багато, я так розумію, прильотів, тому все в диму. Там пишуть, що навіть авіацію задіяли для тушіння пожеж. Тому краще не виходьте на вулицю по можливості і вдома не відкривайте вікна, щоб хоча б оцей дим не тянуло в квартиру. Ну, і так довго не було таких обстрілів, знаєте, аж трошки підрозслабились. І ось о, нам все нагадали.